Я также, слушайте, это самое, на данный момент.
У мене до вас велике прохання. Як до прокурора міста Києва, на якого також велике сподівання. Нам потрібно зробити короткі сроки, висновки і без покарання тих людей, хто відповідає за ці дії, ми не зможемо нічого зробити.
Віталій Володимирович, я в даному конкретному випадку
А конкретніше можна?
можу пояснити, що навіть і ця ситуація, вона не пройшла мимо працівників правоохоронних органів. Вже по даному факту
Але ж скільки вона мимо проходила, вибачте.
зареєстровано кримінальне провадження.
Скільки років вона проходила повз?
І також ця земельна ділянка, наскільки мені відомо, ще в 2007 році передавалась в оренду з відповідними обов'язками щодо цільового використання цієї земельної ділянки.
В оренду, да, ТОВ «Галеон».
Зараз вже 2014 рік, вони не виконані, тому природоохоронним прокурором заявлено відповідний позов про розірвання договору оренди. Тому всі фактично заходи і правоохоронними органами вжити в повному обсязі.
А ми на сесії будемо підтримувати.
Ми вирішимо це питання, я розумію, там, що воно болюче для мешканців цього району.
Сегодня выделены деньги Киевсоветом на эту
Сперва надо землю вернуть, а потом земле уже вернуть статус парка, да.
Очень просто, очень просто.
территорию, это парковая зона.
Нужно исполнять закон,
И мое ключевое задание перед
Правильно.
закон исполнять
вами, перед
Мы с вами согласны, я
надо.
жителями, не допустить, чтобы эти деревья были вырублены и здесь была застройка.
вам механизм говорю, да. Закон, да, возвращаем землю и даем.